В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендриксон. Мої вітання. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада в Києві проходив чемпіонат України з дартсу в найпопулярнішій та найпрестижнішій дисципліні п'ятсот один Double Out. На турнірі розігрувалися три комплекти нагород – серед чоловіків, жінок та змішаних пар. Участь у змаганнях взяли сто двадцять спортсменів, що зробило турнір наймасовішим в історії українського дартсу. Для Кривого Рогу цей турнір примітний тим, що чемпіонкою України серед жінок стала представниця Донецька, а нині криворожанка Світлана Анісімова. У напруженій дуелі вона перемогла Ганну Чумак з Маріуполя. Боротьба у фіналі тривала до останнього і завершилася з рахунком п'ять чотири. Нещодавно з Білої Церкви повернулися криворізькі плавці, які у складі збірної команди Дніпропетровської області брали участь у Кубку України. Як виступили наші спортсмени, знає Олександр Хрищенко.
В період з двадцять першого по двадцять третє листопада у Білій Церкві проходили змагання на Кубок України з плавання. У них взяли участь близько двохсот сімдесяти спортсменів з різних регіонів країни. До складу збірної команди Дніпропетровської області увійшло двадцять вісім плавців, які були розподілені на два дивізіони. У першому опинились найсильніші спортсмени, до яких належить Ірина Пікінер. Вихованка спортивного клубу Південного Г З К на цьому турнірі перевершила власні рекорди та здобула аж вісім нагород. Показник вражаючий, особливо якщо врахувати, що п'ять з них виявилися найвищого гатунку. Золоті медалі Ірина Пікінер здобула у вільному стилі на дистанціях п'ятдесят та сто метрів. Також кращий результат криворожанка показала у вільному стилі змішаної та комбінованої естафети чотири по п'ятдесят. І ще найшвидше за усіх проплила п'ятдесятиметрівку на спині. Варто також відзначити інших криворізьких спортсменів Івана Адамовича з Д Ю С Ш номер один та братів Максима і Дениса Кесілів з Д Ю С Ш номер шість, яким не було рівних на двохсотметрівці батерфляєм. Загалом на цих змаганнях Дніпропетровська область зайняла перше командне місце та здобула п'ятнадцять золотих медалей, п'ять з яких належить Ірині Пікінер.
Для меня каждый старт основной, потому что я работаю сама с собой. Для меня главное результат. Результат – это прогресс твоей подготовки, психологических настроев. Главное, что не стоим на месте.
Ну, основная цель в подготовке спортсменки – это участие в десятых всемирных играх и там успешное выступление. Поэтому все старты для нас сегодня – это проходящие старты, мы на них специально не готовимся. У нас будет один важный старт в этом году – это десятые всемирные игры, на которых мы полностью подготовимся и выйдем в самой своей хорошей форме и выступим.
Дмитро Липовцев – кращий легкий форвард минулого тижня баскетбольної суперліги «Паріматч». За традицією, тренерська комісія Федерації баскетболу України кожен тиждень обирає символічну збірну. Гравець Кривбасу Дмитро Липовцев у матчі з Дніпром та Запоріжжям ЗОГ в середньому набрав вісімнадцять очок, виборював майже п'ять підборів та стільки ж разів знаходив партнерів результативними передачами. Нагадаємо, червоно-білі обидві зустрічі впевнено виграли, не давши суперникам жодного шансу. Наш форвард відмінно діяв в обороні і був лідером червоно-білих в атаці. Тому цілком заслужено опинився серед найкращої п'ятірки гравців минулого тижня. Бажаю і вам завжди бути в топі, і не лише в спортивному контексті. Поки це все. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра.